Старт належить столичній громаді. Рішенням Київського апеляційного господарського суду стадіон «Старт» остаточно повернули містові. Багаторічний судовий процес можна назвати завершеним. Апеляцію компанії-забудовника, яка хотіла звести на місці легендарного стадіону висотки, залишили без задоволення. Подробиці далі.
У залі ніде яблуку впасти. Жоден судовий розгляд у справі старту не залишали без уваги кияни. Доля стадіону болить і мешканцям сусідніх будинків, і ветеранам АТО, і спортсменам.
Если этот стадион заберут и построят там дома или там еще что-то, но это будет неправильно, потому что, ну, во всей Европе, где дом, там и спортивная площадка.
Відвоювали стадіон довго і не весь одразу. Окремо повертали землю, окремо спортивні об'єкти. Сьогоднішнє рішення – остання апеляція у справі.
Фонд держмайна оскаржував приватизаційну угоду між фондом держмайна та товариством Golden House щодо приватизації фактичної будівництва на території стадіону об'єктів будівництва цілісного майнового комплексу 350 тисяч квадратних метрів житла і комерційної нерухомості.
Фірму, якій кілька років тому фонд держмайна передав старт, пов'язують з сином Миколи Азарова. Тільки-но стало відомо про наміри звести на місці стадіону висотки, місцеві мешканці вийшли боронити спортивну споруду на акції та мітинги.
Мы тут ходили, собирали подписи, собирались здесь, протестовали против того, чтобы были застройки.
Щоб зрозуміти, чи потрібен стадіон киянам, варто на нього просто поглянути. Поки в залах суду вирішують, чий він буде, люди займаються спортом, бігають на лижах, малеча на санчатах підкорює місцеві схили.
Тут просто гулять негде с детьми, ну как бы кроме этого.
Все секции платные, все. А здесь вы приходите летом, здесь дети постоянно играют в футбол.
Відомий старт ще як місце, де під час Другої світової відбувся так званий матч смерті. Тоді футбольна команда працівників Київського хлібзаводу одержала перемогу над командою німецьких військових. Можна сперечатися щодо достовірності цих фактів, але стадіон таки вписав свою сторінку в історію Києва. І, на думку громади, має зберегти спортивне призначення.
Це має бути спортивним об'єктом. Спортивним об'єктом, який має бути ну, доступний до громади. Громада має можливість там, повинна мати можливість там займатися і спортом, і проводити свої дозвілля.
Тепер стадіон залишається передати з фонду держмайна до комунальної власності. Іванна Біличенко, Олександр Козуб, телеканал «Київ».